Вітаю! Моє ім'я Яценко Віолета Борисівна, я підлітковий та юнацький психолог. З перервами на відпустку я працюю вже близько 10 років. Найчастіше до мене звертаються із симптомами так званих криз самостановлення, самоідентифікації, а точніше питаннями «хто я, що я, де я, а головне, навіщо все це зі мною відбувається». Також я працюю з клієнтами, які відчувають тривожність, незрозумілі страхи, роздратування або незадоволеність певною зі сфер свого життя. Також я працюю з посттравматичними стресовими розладами, творчими кризами і найчастіше я працюю із запитами, які можуть звучати приблизно як «зі мною нічого не відбувається, але інколи мені здається, що моє життя могло б бути кращим». Або інколи у мене є відчуття, що зі мною щось не так. Тож, якщо вам від 12 до 35 і ви відчули, що якесь із цих питань для вас є актуальними, і ви готові про це поговорити, і потребуєте допомоги, підтримки або супроводу, приходьте, я щиро буду рада вас бачити.